Перша вогонь.
Перша пішла.
Рік назад сказав би собі, що я буду мінометником, ну, напевно, що би не повірив. Розпорядили мене на 120-й міномет.
Увага! Міна!
Точність – це основна наша робота.
Постріл!
Дуже великий контраст між кабінетною роботою і роботою в окопі. Перед стрілецьким батальйоном працював на посаді слідчого в районному відділенні поліції. Після того, як створився новий підрозділ в поліції стрілецький, вирішив доєднатися. Розпорядили мене на 120-й міномет. Спочатку я працював на бусолі, тобто орієнтував міномет в правильному напрямку. Потім вже на бойових був командиром мінометного розрахунку.
Друга по русні вогонь.
Друга пішла.
Фактично все нове, тому що ніколи з тим не стикався. Спочатку вивчали карти, вивчали топографію, теорію міномета, як його правильно скласти, як його розкласти, швидкість. Пізніше поїхали на полігон.
Постріл!
Там і відбулися перші стрільби. От. Ну і в процесі просто удосконалювали свої навички. Точність – це основна наша робота. Точність залежить перш за все, від навідника. Такої формули як немає, тому що після того, як ми зорієнтували міномет, ми повідомляли його координати. І вже з команди спостережного пункту нам давали приціл кутомір і відпрацьовували по цілі в залежності від їх появи. Взаємодія в команді – це дуже важлива річ. У нас колектив був дуже дружній, один одного підтримували. Ну і ми працювали як один організм. На мою зміну ми привезли міномет, ми його зорієнтували, замаскували, зорієнтували в правильний напрямок. І надійшла телеграма, що в районі через 10-15 хвилин треба буде працювати, щоб бути в готовності. Сказали, який тип мін приготувати, їхня кількість і приблизна приціл кутомір. З того дня, кожного дня почали працювати як зранку, так в обід, так і вночі, практично цілу добу. Це велика відповідальність, бо від неправильного наведення може страждати наша піхота. От, а так як наша основна функція – підтримка, вогнева підтримка піхоти під час оборони, наступу, знищення ворожої сили, саме ворожої, броньованої техніки. Тому відповідальність насправді досить велика. Вночі досить небезпечно стріляти, так як після пострілу дуже великий спалах, така вспишка відбувається, і з дрона дуже легко побачити приблизно точку, з якої працює міномет. Ну, але так як ворог як вдень, так і вночі намагається пробратись до позицій нашої піхоти, тому Тому доводилось стріляти в будь-яку пору доби. Мені здається, сам Бог нам допомагав кожного разу, при кожному виході. Пригадується момент, коли нас засікли ворожі дрони, і практично цілу добу по нас відпрацьовували ворожі скиди, знищили генератор, знищили зв'язок, скидали запалювальні суміші на покриття бліндажу, скидали газ, травили. Але якось наступного дня, вийшовши на двір, нам вдалося по вказівці покинути вогневу позицію, оскільки вона була знищена і не вдалося нам потушити вогонь внаслідок оцих скидів запалювальною сумішю. Міномет ми залишили на тій позиції, так як він дуже важкий і його практично було нереально власними силами витягнути з тої позиції без броньованої техніки. Місто Торецьк. Декілька ворожих груп дійшли до напівзруйнованого будинку в Торецьку. Доповіли, що потрібно підготуватися, підготувати певні види мін. Скинули кутомір приціл, ми відпрацювали по цілі, і потім по перехопленню наших хлопців дізнались про знищення 5 окупантів. Чи я би рік назад сказав би собі, що я буду мінометником, ну, напевно, що би не повірив, тому що дуже великий контраст між кабінетною роботою і роботою в окопі. Хотілося б більше часу проводити з рідними людьми, цінувати те життя і просто жити.